Традиційно за 10 хвилин повертаюсь. Далі Вадим Ярошенко.
Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Багато загиблих і десятки поранених. Росіяни атакували Україну балістикою, крилатими ракетами та дронами. Важливо наблизити достойний мир. Зеленський прибув із візитом до Південної Африки. Герой України посмертно. Яку виплату отримає родина? Сьогодні вночі Росія завдала масованого комбінованого удару по Києву. Загинули 12 людей, ще 90 постраждали. Удар прийшовся одразу по кількох районах міста. Горіли автівки, падали уламки, вщент зруйновані житлові будинки і адміністративні будівлі. А в одному з дворів масштабна пожежа і обвал двоповерхівки, розповів у ефірі новини Live речник КМВА Євген Івлєв. 25 квітня у столиці оголошено днем жалоби.
Можна точно сказати про те, що ця атака була комбінованою. Це вже не в перший раз ворог застосовує такий стиль атак. Зроблено це виключно для того, щоб перенавантажити нашу систему ППО. Вони пускають різні засоби ураження та в різний час. Це і безпілотні літальні апарати ударні, це і балістичні ракети, це і керовані ракети крилаті. Більше 70 отримали поранення різного ступеню. Відомо про мінімум 45 госпіталізованих. Наразі з них 31 знаходяться на стаціонарному лікуванні. І серед постраждалих є діти, вік постраждалих від 1,5 до 80 років.
Росія від початку повномасштабної війни вбила 13 тисяч цивільних людей, з них 618 дітей, повідомив Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр України заявив, що РФ здійснила 1700 атак на школи, понад 780 атак на лікарні, понад 30 масованих і сотні менших атак на українську енергетику. Щодоби на лінії фронту відбуваються понад сотня бойових зіткнень. Наші воїни стримують сили противника та завдають їм величезних втрат. З 2022 року потужності нашого ОПК зросли в 35 разів, і зараз ми вже виробляємо 40% усього озброєння українського війська. Росія повинна заплатити подвійно, не лише грішма за спричинені руйнування. Ми прагнемо, щоб росіяни, які чинять злочини, відповіли персонально перед судом, включно з вищим військовим та політичним керівництвом РФ.
Президент Володимир Зеленський зустрівся із президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. Вони провели спільну прес-конференцію, на якій обговорили глобальні зусилля для досягнення миру. Це перший офіційний візит Зеленського до країни. Однак через масований удар Росії по Києву після зустрічі глава держави повернувся до України. Повернеться до України. У ПАР залишиться голова МЗС України, аби провести усі зустрічі, які планували. На Тернопільщині почали ексгумацію польських жертв волинської трагедії. Підняття останків проводять на території нині вже зниклого села Пужники. До робіт залучена польсько-українська команда дослідників, до якої входять судово-медичні експерти, археологи, генетики та антропологи. 450 осіб отримали підозру за поширення інформації про роботу ППО. Про це у відповідь на запит редакції «Новини Лайв» повідомили в СБУ. Згідно з наказом головнокомандувача ЗСУ, розголошення певної інформації може допомогти ворогу та зашкодити виконанню бойових завдань під час дії воєнного стану. Нагадаю, в Одесі громадянина Китаю судили за поширення фото і відеороботи українського ППО. Йому загрожувало до 8 років ув'язнення. Тіло журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула в полоні РФ, повернули до України. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко. За його словами, тіло Вікторії повернуто в межах нещодавної репатріації наприкінці лютого. Особу ідентифіковано за допомогою ДНК-експертизи. Я нагадаю, що Вікторія Рощина зникла 3 серпня 2023 року на тимчасово окупованих територіях, звідки мала зробити репортаж. У травні 2024 року РФ вперше підтвердила, що тримає її в полоні. Родини загиблих воїнів, яким присвоєно звання Герой України з орденом «Золота зірка», мають право на грошову допомогу. У 2025 році вона становить 151 400 гривень. Це 50-кратний розмір прожиткового мінімуму. Отримати виплату можуть дружина або чоловік, діти або батьки героя. Для цього слід подати заяву до органу соцзахисту за місцем проживання та додати пакет документів, зокрема паспорт, свідоцтво про смерть, документи про присвоєння звання та підтвердження родинного зв'язку. Аспірантів вступу 2022-2023 років поступово відраховують з навчання. Про це в коментарі журналістці «Новини Лайв» повідомив заступник міністра освіти Михайло Вінницький. Пояснив, що денна аспірантура має бути для тих, хто справді хоче створювати майбутнє науки, а не просто відбути навчання чи оформити відстрочку.
Ми будемо бачити достатньо велику кількість, які будуть відраховані за невиконання своїх навчальних чи індивідуальних планів, а за результатами сесії, які відбуваються в червні. А ми так прогнозуємо, побачимо, як воно буде. Перевірки тривають. Ці перевірки відбуваються, ну, достатньо так. Це зараз була змінена постанова Кабінету міністрів, яка дозволила робити інтенсифікацію цих перевірок. Зараз ми це здійснюємо. І я думаю, що в червні місяці ми будемо бачити достатньо велику кількість.
Рятувальники та правоохоронці продовжують працювати на місці трагедії у Святошинському районі столиці. Нагадаю, нині відомо про 12 загиблих та 90 постраждалих. Розбір завалів триває. Новини Лайф дізналися у жителів столиці, як вони пережили сьогоднішню нічну атаку ворога.
Дуже, дуже все чули. І звуки, і тривогу, і сирену. Ну, я не спала практично з 12:30 до 5 години. Тоді уснула, о 6 мені треба вставати на роботу. Це жах. Жах і ще раз жах.
Було дуже гучно, але я була в районі, так що, такому більш безпечному, то більш-менш нормально. Чули роботу ППО і постріли, вибухи. Так що, мабуть, всі в Києві це чули.
Я тільки приїхала, була в Полтаві. В Полтаві вчора була важка ніч. Вибух був десь в 300 метрів біля нас по потрапляння шахедів.
Ми приїхали з іншого регіону.
Нас теж стріляли, ми з Жмеринки.
Стріляли, шахеди стріляли.
Я тут поруч живу і декілька спалахів бачила гучно, ну, в принципі, нічого нового, просто інтенсивніше, ніж зазвичай.
Вибухи до 5 ранку, потім вже заснули.
Спускалися в укриття чи злякалися?
Ну, я на першому етажі живу, тому не спускався. Як так кажуть, золотий етаж.
Громко было. Не спал практически.
Як загалом пройшла ваша ніч? У котрій прокинулися і так далі?
Ну, как с первыми взрывами и проснулся, и практически до утра не спал.
Спускалися в укриття, злякалися?
Ні.
Чому?
А у нас там, где я живу, на Троєщині, укриттів нема.
Було дуже голосно, дуже страшно було, на жаль.
Які були ваші дії? Що робили? У котрій прокинулись? Ходили в укриття чи не ходили?
Так, прокинулася о 3-й ночі і ходила в укриття.
Я прокинулась прямо перед обстрілами. Було страшно, того з котом в охапку в коридорі. На жаль, там новини, начебто там коментарі оптимістичні, але з урахуванням, що твориться, то Важко, <laughs> не виспані.
Ніч неспокійна була для всіх. Загалом все як зазвичай. Прислухалися, що не дуже близько. Перейшли в більш безпечне місце. Дитина, слава Богу, спала, тому якби все <laughs> отакі.
В укриття ходили?
Ні, в укриття не ходимо. Насправді, поки дійдеш до укриття, можна наразити себе і сім'ю на більшу небезпеку, чи вийшовши за дві стіни в коридорі.
Я провела цю ніч, мабуть, як і вся Україна. Я була налякана, тому що у Києві давно не було стільки жертв внаслідок ракетного удару. І я співчуваю всім тим родинам, які сьогодні втратили своїх близьких. І вірю в те, що здоровий глузд світових лідерів переможе.
Росія країна-терорист. З ними домовлятися не можна. Вони хочуть знищити нас як націю, як країну.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.